Доброго дня, шановні пані та панове. Сьогодні разом з вами оглянемо Fresh Air Kit або приточно-витяжну установочку до кондиціонерів побутових спліт-систем серії Nature. Отже, на ваших екранах зараз ця приточка Fresh Air Kit. Моделька її C H H R V нуль тридцять S. W P приставка означає, що корпус буде білого кольору. Отже, зліва є такий е, лючок, попереду гладка поверхня з індикатором роботи. Тут у нас решітка виходу свіжого повітря. По праву сторону знов є дублюючий лючок. По верхній частині у нас стоїть фільтр кімнатного повітря. Він захищає встановлений рекуператор. Рекуператор необхідний для того, щоб зберігати енергію, а саме тепло під час процесу провітрювання приміщення. Тобто тепле повітря нагріває рекуператор, а холодне повітря, яке потрапляє з вулиці, його забирає за рахунок тепла цього рекуператору, нагрівається і подається вже підігрітим до приміщення. Для того, щоб повітря з вулиці було чистим, чистішим, ніж воно є на вулиці, ось тут передбачено місце для встановлення фільтру. Так? Фільтр у нас ось новенький, запакований. Ось такий фільтр іде в комплекті до цієї, до цієї установочки. Це HEPA-фільтр. Так? Він тут вставляється і, відповідно, зроблено два лючка зліва, справа, тому що цю, цей Fresh Air Kit можна встановлювати як зліва від кондиціонера, так і справа. Якщо встановлюєте справа від кондиціонера, пам'ятайте, що необхідно перенести датчик температури кімнатної пов-, кімнатного повітря, тому що воно буде стояти впритик і може створювати похибку вимірювання кімнатної температури. Так, особливості, особливості. Значить, всередині дванадцятивольтовий інверторний електричний двигун, на валу якого є два, м, два вентилятори. Один вентилятор можна звідси побачити, один вентилятор можна звідси побачити. Тобто це у нас повноцінна вентиляційна установка з рекуперацією, але от в такому маленькому форм-факторі. Так? Якраз е, для того, щоб е, забезпечувати свіже повітря однієї кімнати. Витрата повітря до тридцяти метрів кубічних на годину в залежності від е, особливостей уста-, установки, тому що чим більше у нас довжина труби, тим більше і повітряний опір і, відповідно, з'їдається трохи витрата. Отже, тепер задня сторона. По задній стороні ось так виглядає. Це є підключення двох повітропроводів. Ось тут коробочка, це є підключення електричне.
Тут дуже просто. Один кабель підключення до кондиціонера поставляється в комплекті. І оцей кабельочок, це у нас є підключення цього світлодіода, індикатора роботи. Так. Обережно ми його відключимо. І відключимо. Раз. І легко відключається, легко підключається. Так, значить, перейдемо до комплектації. В комплекті поставляється новенький HEPA-фільтр. В комплекті поставляється дві, два трубопроводи, для того, щоб можна було вийти на вулицю. Трубопроводи всередині мають різьбу. Ця різьба необхідна для того, щоб можна було ці трубопроводи, повітропроводи, якщо бути точнішим, накрутити на ось ці перехідники. Відповідно, тут у нас є застібка, защолочка. Так, зараз покажемо вам так, ось тут раз одна є. І з іншої сторони, відповідно, є е- защолочка інша. Так. Також в комплекті йде ось така пластина, тобто е- класична пластина, як для кондиціонерів, тільки в такому ось маленькому форм-факторі. Ми її прибиваємо на стіну і зверху спокійно вішаємо. Е- Дюбеля, саморези, все як має бути, готове до встановлення. Так. Для того, щоб зробити правильну розмітку, поставляється ось така картонна, такий картонний макет, уже готова розмітка. Тобто ось ваш е, плита, не плита, пластина, на яку вішається кондиціонер, внутрішній блок спліт-системи. Так? І тут зразу ось, ось прямо по цьому можна вирізати необхідні два отвори або один великий отвір, і прямо намітити отвори під пластину Fresh Air Kit. Так, це по замовчуванню воно йде на праву сторону. Якщо вам потрібно на ліву сторону, тут є спеціальний замочок. Ми отак з'єднуємо, і у вас готове на ліву сторону. Ну, відповідно, тут доведеться по лінії відірвати і скотчем приладнати сюди, і можна зразу вже розмітка в нас готова на ліву сторону. Тобто дуже просто встановлювати вже готовий макет розмітки в комплекті. В комплекті поставляється три штуки під різні кондиціонери. Так, повітропроводи на вулиці закінчуються ось таким каркасом, тире-дифузором. Тобто воно тут не змішується. Ось тут у нас є стінка, одна подача, одна зворотнє повітря. Тобто свіже повітря до кімнати і відпрацьоване повітря з кімнати. Далі.
Е, Ця система самостійно не працює, вона працює тільки від кондиціонера. Для того, щоб включити цей е, Fresh Air Kit в роботу, вам необхідно знати комбінацію. Комбінація в пульті, в інструкції по експлуатації є комбінація, так, а також на пульті керування ось нагадування. Для того, щоб включити функцію свіжого повітря, треба затиснути Mode та Health. Mode кнопочка зрозуміла, Health кнопочка — це у нас класична кнопочка е- з ялинкою. Натиснули, коли з'явився ось такий індикатор, значить, ви вмикнули е- функцію свіжого повітря. Fresh Air Kit може працювати разом з кондиціонером в парі, тобто коли кондиціонер працює, а також його можна вмикати окремо від кондиціонеру. Дякую за увагу.